Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом неймовірно ніжних сирників, які точно вийдуть у кожного. Для рецепту нам знадобиться кисломолочний сир, яйце, цукор, манка, борошно, вершкове масло, сіль, рослинна олія та ванільний цукор. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. До кисломолочного сиру додаємо трішки солі, звичайний та ванільний цукор. Сюди ж додаємо яйце та пробиваємо масу блендером або ж розминаємо виделкою. Для сирників важливо обрати правильний кисломолочний сир. Він має бути жирним та не надто вологим. Якщо ваш сир занадто вологий, краще відіжміть його через марлю. Додаємо манну крупу до суміші та дуже гарно перемішуємо, аби вона рівномірно розподілилась. Після чого накриваємо тарілку харчовою плівкою та лишаємо на 10-15 хвилин, аби манка набухла. З готової суміші формуємо кульки, у вас має вийти приблизно 7-8 штук. Поверхню, на якій будемо формувати сирники, присипаємо борошном. Кожну кульку обкачуємо в борошні та формуємо сирник за допомогою склянки, як показано на відео. Формувати сирники за допомогою даного способу дуже легко та вони завжди виходять гарними. Попередньо розігріту сковорідку змащуємо рослинною олією та додаємо шматочок вершкового масла. Обсмажуємо сирники на середньому вогні по хвилині з кожного боку. Після чого викладаємо сирники на деко та ставимо до попередньо розігрітої до 180 градусів духовки на 5 хвилин. Загалом запікати у духовці не обов'язково, ви можете повністю приготувати їх на сковорідці по 3 хвилини з кожного боку та ще кілька хвилин під кришкою. Як на мене, сирники з манкою виходять набагато ніжнішими, ніж класичні, приготовані на борошні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!